Шановні друзі, колеги, колежанки, забудовники та клієнти компанії «Прем'єр». Дякую за цей рік, за добро і мужність, які об'єднують нас, за плідну співпрацю, щоденну роботу, за віру та наснагу до життя.
Нехай цей новий рік принесе перемогу нашій державі, злагоди у кожній родині, сталого розвитку усім працюючим бізнесом в Україні і світлого майбутнього нашим дітям.
Дорогі друзі, напередодні Нового року хочеться побажати вам, щоб всі мрії здійснилися, щоб майбутні шляхи були світлими, плани глобальними, здоров'я міцним, а діти щасливими.
Сьогодні ми щиро дякуємо всім нашим захисникам та захисницям, що боронять нашу землю. Дякуємо всім людям, що працюють в Україні. Разом ми велика сила, і ніщо не зламає нашу жагу до життя у вільній та незалежній державі. Перемоги нам усім, миру на нашій землі.
Перемоги нам!
Добробуту та затишку!
Щасливої долі!
Бо ми того варті!
З Новим роком!